Протистояння Усика та Ф'юрі вже називають боєм тисячоліття, а перемогу українця іменують легендарною та історичною. Рішення суддів одноголосне сто шістнадцять сто дванадцять на користь Усика. Далі український боксер дивує публіку, адже піднімає над головою історичний артефакт, а саме козацьку шаблю.
Поки промоутер Тайсона Ф'юрі промовляв нісенітниці стосовно підрахунку балів, Усик сказав усім: «Дивіться на мою шаблю».
Тільки цей допис переглянуло понад мільйон користувачів. Тож не дивно, що в іноземців артефакт викликав хвилю зацікавлення.
Хтось знає, що шабля означає?
Яка крута шабля!
На допомогу прийшли користувачі з України.
Ця шабля належить великому козацькому лідеру Івану Мазепі.
За поєдинком Усика також спостерігав історик Артур Бабенко. Експерт підтверджує, зброя є парадною шаблею гетьмана Івана Мазепи. Вона інкрустована візерунками та позолотою. А саму її зробили близько трьохсот років тому майстри Османської імперії.
Але дуже важливо, що сама інкрустація, оця символіка, вона була православною. Тобто, фактично, на, на такий основний елемент, мусульманський елемент зброї, сам формат створення зброї, були накладені ось ці православні символи. І таким чином це в тому числі є прикладом унікальності української такої козацької культури, коли вона суміщала, синтезувала культуру різних країн.
Історик додає, демонстрація шаблі Мазепи на рингу красномовна, адже Росія роками намагається викреслити цього українського гетьмана з історії. Усе через те, що у тисяча сімсот восьмому році Мазепа підписав угоду зі Швецією, тим самим розірвав союз з Російською імперією та боровся за свободу України від російських загарбників.
І оце от перший символізм, це оцей тролінг росіян і демонстрація того, що всупереч намаганням росіян стерти українську історію, наша історія виходить на передній план. Другий важливий символічний момент – це повага до українських військових. На цій шаблі є образ покрову Богородиці, а це символ покровительки українських козаків.
Артур Бабенко зазначає, на шаблі є також напис, найімовірніше, грецькою. Він надає артефакту ще більшого значення під час повномасштабної війни.
Тобто оцим жестом підняття шаблі з образом покрови Усик віддав шану всім українським захисникам, які боролись, борються і будуть боротися за українську незалежну державність. Напис на цій шаблі, він перекладається: «Всю надію покладаю на тебе, Мати Божа, захисти мене під покровою своєю».
Демонстрацію історичного артефакту організували благодійний фонд Олександра Усика та громадська організація Ukraine WOW.
Її співзасновниця Юлія Соловей говорить, довго думали, що обрати. Для цього співпрацювали з істориками та музейними експертами. Однак зупинилися саме на шаблі Івана Мазепи, яка зберігалася у Чернігівському обласному історичному музеї імені Тарновського.
Щоб показати з однієї сторони українську історію, історію нашої боротьби за наш суверенітет, нашу незалежність, нашу єдність проти російських загарбників, які вже понад триста років, щоб повернути славне ім'я Івана Мазепи і водночас зробити це так, щоб показати, що зараз ми цінуємо і з великою повагою відносимося до нашої спадщини.
Юлія Соловей каже, керівництво музею одразу погодилося продемонструвати реліквію на поєдинку. Втім, її команда мала пройти процедуру, яка б дозволила вивести культурну цінність за кордон. Тим більше, з метою безпеки протягом усього шляху шаблю Мазепи мали супроводжувати працівники музею.
Тому, з однієї сторони, це дуже круто, а з іншої сторони, ми мусили налагодити так цю е, процедуру гарантії безпеки, міжнародного страхування, логістики, мита. Ну, це було суперскладно. Це ось така папка документів. Це, наприклад, також повністю аналіз, оцінка і заключення від Національного реставраційного центру України, які нас консультували по тому, як краще експонувати шаблю.
Юлія Соловей додає, перше на власні очі Олександр Усик побачив шаблю за декілька годин до поєдинку.
І це було відчуття, що з нами в просторі, не знаю, ожила історія, сам дух Мазепи поруч. Ну, тобто, це щось таке, від чого ти на фізичному рівні відчуваєш неймовірну енергетику і відчуваєш, що час цієї ідеї, цього такого стейтменту, висловлювання, він настав.
Словом, демонстрація шаблі Івана Мазепи стала безпрецедентною. Усе тому, що вперше в історії експонат з України транспортували до Саудівської Аравії, тим більше показали на ринзі.
Перше в історії боксу ми мали домовитися про те, щоб на ринг винесли з однієї сторони музейний експонат, а з іншої сторони вперше в історії боксу винесли холодну зброю на бокс, на боксерський ринг.
Юлія Соловей говорить, шаблю Івана Мазепи вже згодом повернуть до Чернігівського музею, тож українці зможуть знову побачити експонат на власні очі.